Шановні вступники на магістерську програму з управління проектами, е, сьогодні ми вам спробуємо продемонструвати, яким чином ви можете реєструватися на вступні випробування. Значить, ви е, е, спочатку маєте зареєструвати особистий електронний кабінет вступника. А, ось, клікаєте на реєстрацію. Коли у вас він зареєстрований, він має от такий вигляд. Всередині ви маєте підгрузити ваше фото електронне, додати мобільний телефон, і тоді кабінет вступника стає функціональним і активним, тобто дає змогу подавати заявки на вступ і подавати заяви. Значить, у нас з вами має бути дві, два кроки. Перше – це реєстрація на вступні випробування, а другий крок – це подача заяви. Перше – реєстрація на вступне випробування. Відкривається таке віконце, і тут ось справа є надпис «Активні дії». Клікаєте на активні дії і нажимаєте «Додати». З'являється форма, яка дає змогу віднайти той заклад і програму, на яку ви вступаєте. Вводимо наступні параметри. Д З В О, Державний заклад вищої освіти, Університет менеджменту освіти. Далі, освітній ступінь магістр, на якому, який ви хочете здобути, вступ на основі. Якщо у вас диплом бакалавра, ви нажимаєте бакалавр, якщо диплом спеціаліста або магістра, тоді на основі магістра. Обираємо форму здобуття освіти денна або заочна. У нас більше буде з вас вступати на заочну. Спеціальність е, галузь знань за новою класифікацією називається Д три. Д три менеджмент. Оця галузь знань, вона вміщує в себе багато різних спеціальностей, в тому числі управління проєктом. Тому ось ми заповнили цю таблі, таку форму і нажимаємо пошук. Вона нам тепер видає декілька, бачите, таких пропозицій. І нам треба тут віднайти, де знаходиться саме управління проектами. Для цього ми можемо клікнути, от, наприклад, на оце співбесіда, це з іноземної мови, ми там реєструємося, а оце чотири, це якраз серед цих чотирьох пропозицій має бути управління проектами. Шукаємо, де воно, клікаємо на першу, дивимося, ось освітні програми, підприємництво, не наше, закриваємо. Друга, вірніше, третя по списку, управління навчальним закладом, теж не наше. Четверта, а ось управління проектами, четверта. А п'ята тут, щоб ви розуміли, це було менеджмент організації і адміністрування. Значить, на, нас цікавить з вами ось ця програма, саме управління проектами. Тут є чотири коди, чотири пропозиції, дві пропозиції заочні, дві денні. Тобто одна пропозиція для вступників на основі бакалавра, друга на основі зао-, магістра і так само денна форма бакалавра і магістра. От якщо навести курсор на одну з програм, ви впливає, спливає віконце, і там написано, бачите, менеджмент D три, управління проектами, магістр на основі бакалавра, заочна форма навчання, рік і шість місяців тривалістю. Тобто ви вибираєте ту програмку і реєструєтесь, яка відповідає вашим параметрам. Якщо ви на основі бакалавра вступаєте на заочну форму, обираєте ось цю сто сорок сім двадцять чотири сімдесят один. Якщо ви вступаєте, вступаєте на основі диплому магістра або спеціаліста, обираєте і заочну форму, це сто п'ятдесят один вісімдесят три сімнадцять. А і якщо ви на денну, то тоді на основі бакалавра буде ось сто п'ятдесят чотири тридцять тридцять дев'ять, і на основі денна форма на основі магістра сто п'ятдесят чотири тридцять сорок. Так, закриваємо. Значить, ми запам'ятали, що наша програмка, це ось вона була четверта. Ставимо сюди галочку. І тут у нас з'являється опція подати заяву на участь у вступному випробуванні. Клікаємо. І тепер обираємо дати дванадцяте нуль восьме, дев'ятнадцяте нуль восьме. Яка дата вам більше підходить, ту обираєте і нажимаєте «Обрати». А, і воно вас зареєструє. Друге, ви реєструєтесь на співбесіду з іноземної мови. Тут простіше, тут вона одна. Так само ось ви клікаєте навпроти співбесіди і так само клікаєте «Подати заяву на участь у вступному випробуванні». Тут у вас більше варіантів вибору: чотирнадцяте нуль восьме на чотирнадцяту годину, чотирнадцяте нуль восьме на шістнадцяту, двадцять перше нуль восьме, так само чотирнадцяте, шістнадцяте. Обираєте дату, яка вам найбільш зручна. І е, клікаєте «Обрати». І таким чином е, ви, е, у, у, коли ви повернетеся і клікнете ось сюди на реєстрацію наступне випробування, отут у вас з'явиться е, дві опції, що ви зареєструвалися на відповідні, відповідні вступні випробування. І наступним кроком е, подача заяв на вступ. Е, ми так само заходимо в форму, шукаємо Д З В О українською мовою. Д З В О, воно зразу викидає університет менеджменту освіти, спеціальність, спеціальність D три, D три менеджмент, форма здобуття освіти заочна, наприклад, магістр. Все, пошук. Так, і тепер ось ми бачимо а, теж в контексті галузі знань D три менеджменту, тут у нас є аж чотири напрямки. Підприємництво, менеджмент організації, управління навчальним закладом і управління проектами. Нас з вами цікавить саме управління проектами, тому ми ось тут клікаємо на саме цю програмку і е, клікаємо «Подати заяву».
У нас перед нами відкривається характеристика цієї програмки. Можете почитати: заочно, перший курс, D три менеджмент, управління проектами, кафедра публічного управління, проектного менеджменту. Це важливо. Далі, тут ви претендуєте лише, воно вже стоїть автоматом на, на контракт, тут буде вказано, на основі якого диплому. Далі, обраний освітній ступінь, рівень за бюджетні кошти, тут клікаємо "ніколи не здобувався", ставимо галочку. І тут ми бачимо наступні опції. Значить, тут ви маєте внести текст мотиваційного листа, відкривається таке віконце. Ви відкриваєте перед тим у вордовському файлі, у вас має бути набраний текст. Ви його копіюєте, вставляєте сюди і клікаєте "Зберегти". Тоді він починає освітитися у вас зелененьким кольором, мотиваційний лист. А, о, якщо ви не здавали Т З Н К, Є Ф В В і у вас немає цих балів, ви можете їх не чіпати, оці опції. Якщо ви їх складали, то вони автоматично, ви можете клікнути, і вони підтягнуться ваші бали. І тоді вносите текст мотиваційного листа і клікаєте "Подати заяву". І в розділі "Подані заяви" з'явиться тут так само інформація, що ваша заява подана. Ось. Успіхів!